Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Уночі Росія скерувала на Україну ударні шахеди. Як доповідає командування повітряних сил, тринадцять російських дронів камікадзе окупанти запустили з Курської області Ерефії. Українські захисники знищили дванадцять ударних безпілотників у небі над Сумською областю. Росія цілила по енергооб'єктах Сумщини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Критичні об'єкти інфраструктури перевели вже на резервне живлення. Також у місті розгорнули пункти незламності. На місцях влучань працюють екстрені служби і відновлюють роботу об'єктів. шістнадцятеро постраждалих у Харкові. Тим часом через обстріл напередодні в місті потрощені чотирнадцять багатоквартирних будинків, вісім домівок, медзаклад і офіс. Ще три приватні будинки вщент зруйновані. Під прицілом ворога були також два райони області. За даними ОВА, у селищі Золочів поранена жінка. Внаслідок атаки керованими авіабомбами пошкоджені з десяток осель, дві школи, сільрада, суд і будинок культури. На Куп'янщині постраждали троє цивільних, одна жінка загинула. Понівечені зо півтора десятка помешкань. Росія вдарила п'ятьма ракетами по Слов'янській теплоелектростанції. Про це в коментарі Суспільному повідомив заступник начальника Миколаївської військової адміністрації Донецької області Володимир Проскунін. Внаслідок атаки пошкоджені декілька об'єктів на території ТЕС. Чотири касетні снаряди та фугасні були випущені з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Постраждалих немає. Понад чотириста сімдесят три тисячі окупантів вивели зі строю Збройні сили України. Про втрати ворога повідомляє Генштаб у ранковому зведенні. Лише за минулу добу лави ворожого війська поріділи на тисячу сорок загарбників. Сили оборони знищили п'ять ворожих танків і понад три десятки бойових броньованих машин. Перетворили на брухт тридцять вісім артсистем та один засіб протиповітряної оборони. Захисники неба відмінусували сорок сім ворожих безпілотників і одну крилату ракету. Поменшало у супротивника і автомобільної техніки майже на шість десятків, а також на одну одиницю спеціальної техніки за минулу добу. сто двадцять п'ять бойових зіткнень відбулося на лінії фронту минулої доби. Як повідомляє Генштаб, найзапекліша ситуація залишається на Бахмутському напрямку. Там наші захисники відбили тридцять шість ворожих атак біля сіл Верхньокам'янське, Спірне, Кліщіївка, Виїмка, Роздолівка, Іванівське та Андріївка.
На Авдіївському відтинку ворог понад три десятки разів штурмував позиції Збройних сил України. На Новопавлівському напрямку сили оборони двадцять сім разів стримували ворожі війська поблизу населених пунктів Костянтинівка, Красногорівка, Водяне та Урожайне. чотирнадцять атак сили оборони відбили на Куп'янщині. На Лиманському напрямку ворог шість разів атакував позиції наших захисників. Водночас Збройні сили України завдали тринадцять авіаударів по районах зосередження особового складу та техніки супротивника. Знущався з українських військових та організовував, організував катівню в Бердянську. На Запоріжжі в лігві ворога підірвали авто зрадника, який пішов на співпрацю з російськими окупантами. У ГУР підтвердили ліквідацію колаборанта і повідомили його посаду та ім'я. Кадри з місця події ще про загрозливу ситуацію поблизу Часового Яру та про Великдень на передовій. Докладніше в огляді Ганни Рибалки.
Не доїхав. В окупованому Бердянську Запорізької області знищили організатора катівні над українськими військовими. Це сталося у неділю близько дев'ятої сорок. Авто воєнного злочинця вибухнуло. Ліквідацію підтвердило Головне управління розвідки. Авто належало Євгену Ананьєвському. Він один з організаторів катівень на території так званої Бердянської виправної колонії номер сімдесят сім. Очільник Запорізької військової адміністрації назвав вибуховий ранок для злочинця великоднім подарунком окупантам. Воєнні злочинці, що паразитують на православ'ї, не припинили обстріли й на Великдень. Вдень атакували Харків, скинули керовану авіабомбу на центральну частину міста, поцілили в житлові будинки. Щонайменше десятеро людей постраждали. Тероризм, схований за маскою релігії, цинічна риса ворога. Її добре пам'ятають одесити. Преображенський собор, візитівку міста, росіяни зруйнували ракетою в липні торік. Нині храм потроху відновлюють.
Конечно, ощущение тревожное и очень жаль наш собор. Но в то же самое время, я смотрю, его восстанавливают. Поэтому очень надеемся, что мы будем ходить в него, и он будет прежний. Вот, очень ждем этого дня, я верю, что так оно и будет, с Божьей помощью.
Але миру не буде, доки ворог на нашій землі. Росія зосередила біля Часового Яру на Донеччині до двадцяти п'яти тисяч своїх військових, кажуть в ОСУВ Хортиця. Ворог намагається накопичити особовий склад, підводять нові військові частини і докомплектовують вже наявні.
Найгарячіші напрямки – це, звичайно, Авдіївський, Бахмутський та Новопавлівський.
Обстановка за останні дні, останній тиждень відносно загострилась, проте тривають важкі бої і ситуація контрольована. Ну, ворог наразі намагається перехопити стратегічну ініціативу, в деяких напрямках має тактичні успіхи, ну, але останнім часом відбувається динамічна зміна обстановки.
Україна має рухатися вперед, щоб повернути окуповану росіянами свою територію. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Однак, попри новий пакет військової допомоги, росіяни, ймовірно, матимуть успіх найближчим часом на полі бою. З новим озброєнням українські сили зможуть тримати оборону. А щодо нашого контрнаступу, у Білому домі вважають, він можливий у дві тисячі двадцять п'ятому. Якими б не були прогнози союзників, опір російській окупації триває щодня. Сухопутні війська показали роботу двадцять третього окремого стрілецького батальйону зе ес у. Захисники штурмували позиції російських окупантів. На відео видно, що мала штурмова група просувається посадкою, а потім доходить до окопів, де відбувається бій. зе ес у вдалося взяти у полон російських загарбників. А десь на Донеччині, у зраненому війною місті, яке досі є ціллю загарбників, цивільні і військові відзначають третій Великдень після повномасштабного вторгнення.
А, він курить. Андрюха, іди сюди, іди.
Христос воскрес! Воістину. Скучаємо за, за родинами. Таке саме відчуття, да.
Не, не так, не так сильно відчувається це свято тут, чим вдома, скажімо так.
Пойдем вперед. И на этом месте мы, может быть, и последний раз, но будем идти только вперед. И встретим Пасху на Урале. <laughs> Так что все будет нормально. Победа за нами.
Там якось так тримала, да?
Хочеться, щоб поскоріше закінчилася ця війна, да повернутися до рідних і святкувати це свято з рідними, з побратимами вже в друзі, в другій обстановці, і щоб було мирне небо над головою, і, ну, і всіх з праздником. Христос Воскрес!
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який ви зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. Китайський лідер розпочинає європейське турне. Сі Цзіньпін прилетів до Парижу. Там він має зустрітися з президентом Еммануелем Макроном, а також із головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За останні п'ять років від початку пандемії ковіду це перший візит очільника Китаю до Європи.
А от Макрон і Урсула фон дер Ляєн відвідували Пекін торік у квітні. Темами діалогу будуть економічні відносини Китаю та Є С, а також міжнародні та регіональні питання. Оглядачі переконані, що тема України неодмінно лунатиме. Європейські політики схилятимуть Китай до використання свого впливу на Росію, щоб та закінчила війну в Україні. Окрім Франції, в програмі турне Сі Цзіньпіна Угорщина і Сербія. До речі, дві країни, що симпатизують Росії. Президент Сполучених Штатів Джо Байден може зняти свою кандидатуру з прийдешніх виборів на користь Мішель Обами. Про це повідомляє видання Der Spiegel. Джерела видання розповіли, що про це Байден може оголосити вже цього літа на партійному з'їзді в Чикаго. Демократична партія вже внесла колишню першу леді до списків потенційних кандидатів і проводить соціологічні опитування населення. Американці занепокоєні віком нинішнього президента. Є сумніви щодо його здатності керувати країною ще чотири роки. Водночас кандидат від республіканців Дональд Трамп також не користується популярністю, зокрема через численні судові справи проти нього. Хто з лука стріляє, хто в баскетбол грає, хто просто спілкується у колі однодумців. Адаптивний спорт впроваджують у громадах, щоб допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя. Російська агресія калічить наших воїнів. Вони повертаються додому з ампутаціями і з тяжкими пораненнями. У великих містах зазвичай легше знайти спортивні майданчики для людей з інвалідністю. А от у громадах ситуація складніша. Цим і зайнялася громадська організація «Міцні трьохсоті». Матеріал Яни Лимаренко.
Призер ігор нескорених Вадим Мазніченко навчає ветерана Роланда стріляти з лука. Сам Вадим на змаганнях взяв золото з цієї дисципліни.
Натягуємо скільки можемо і стріляємо.
Роланд вперше пішов на фронт ще дві тисячі п'ятнадцятого, потім дві тисячі двадцять другого, з початком повномасштабного вторгнення. Під час боїв за Донеччину російський снаряд розніс бліндаж, де він перебував разом із групою. У військового були тяжко травмовані ноги. Нині вперше пробує себе у стрільбі з лука.
Стрельбой можно было, конечно, да. Из лука, да. Баскетбол. С ногами я так сильно не побегаю, чтобы с человеком общались, помогали. Потому что реально у людей в таком состоянии сдает и психика. А сдает психика, люди занимаются уже, ну, суицидальные мысли в голову будут лезть. Вот это да, надо, чтобы люди Кучковались.
А це Євген, він веде баскетбольний м'яч. Всі спортивні маневри виконує однією рукою, другої кисті немає. Її не стало ще чотирнадцятого, коли у Б Т Р влучив ворожий снаряд. Вижив лише він. За цей час ветеран адаптувався до цивільного життя, одружився та зайнявся спортом.
Взагалі спорт – це життя, я вважаю. Коли в тебе там якась вада, там немає там руки чи ноги, ну, не усіма видами спорту ти зможеш займатися. А от адаптивно, тобто під тебе підстраюються, ти можеш вибрати, що, ну, на, на свій фізичний стан, чим ти можеш зайнятися.
Адаптивні види спорту презентують ветерани, які вже пройшли шлях відновлення та мають спортивні успіхи.
Це потрібно постійно робити, як мінімум для підняття морального духу, щоб люди розуміли прекрасно, що вони можуть ще й тут, після важких, після важкого пекла, можуть ще й тут чимось допомогти.
У громадах мало, а то й зовсім немає адаптивних видів спорту для людей з інвалідністю, каже ветеран Андрій Кучер. Він служив у десантно-штурмових військах. У дві тисячі двадцять другому був поранений і комісований. Коли пройшов реабілітацію, взявся допомагати пораненим військовим повертатися до занять спортом. Створив спілку «Міцні трьохсоті».
Зараз в мене в плечі титанова пластина, осколки залишились, м'яз впав і не піднімається рука. Але коли я спробував адаптивні види спорту, мені допомогло це перш за все зрозуміти, що в мене є можливості, долучитися до побратимів, які так як і я пройшли цей досвід.
Нині Андрій їздить громадами, презентує спорт для ветеранів та вчить, як розпочати таку справу в своєму місті. Спілка «Міцні трьохсоті» готова навчити і вашу громаду. Достатньо лише звернутися до них по допомогу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Раз на тиждень він змінює піксельну форму на цивільну і стає до роботи. Нацгвардієць із Дніпра виграв грант та закупив необхідне обладнання для свого бізнесу. Чоловік вирішив оживити поліграфічне виробництво, яке перевіз із Донеччини. Що таке бізнес на відстані, як захисник поєднує його із військовою службою, розповів Наталії Москаленко.
За рахунок того, що отримали грант, ми придбали е, потужну, як круту, мощну е, друкарську систему, е, з, з, ну, за рахунок якої у нас е, з'являються конкурентні переваги.
Така друкарська машинка є лише на великих підприємствах. І у нього, хизується Артем. Про неї, каже, мріяв давно.
Це у мене така мета була. Ще я коли був після університету, е, у мене була мета відкрити свою друкарню.
Е, І оце як воно пройшло е, як червоною ніттю через все моє життя. Тобто там з двадцяти одного року я мріяв про друкарню.
Чоловік родом з Донеччини. Після заходу ворожих військ у чотирнадцятому він вступив до Добробату Дніпро-один, який формували на базі М В С. Пізніше дізнався, що військовий може займатися бізнесом. Тож у дві тисячі вісімнадцятому році вирішив здійснити свою мрію.
Це професійна система, вона, в неї нема лімітів, скільки. Тобто її можна зарядити і вона буде друкувати цілий день. Тобто, як, якщо от в мене до цього була машина, вона там, ну, були обмеження, тобто вона не розрахована, там всього можна було, там ресурс у неї п'ятсот тисяч екземплярів. Тут ресурс шість мільйонів екземплярів. Після цього там, ну, проводиться ремонт і далі воно, далі вона працює.
Тепер все змінилося. У типографії Артема можуть виконувати великі та складні замовлення. Зокрема, працювати з пластиком. І не просто робити макети, а й друкувати півтораметрові банери. Собівартість значно менша, ніж була раніше. Тобто економія та ще й якість вища, каже Артем.
За рахунок чотирьох кольорів ми отримуємо е, ну, картинку. Е,
У двадцять третьому у лісах Кремінної на Луганщині чоловіка поранило. Був ризик залишитися без ока. Далі півроку реабілітації. Нарешті боєць відновився та повернувся на службу. Весь той час друкарнею керувала дружина.
И мне пришлось э, взять в управление его бизнес и э, выполнять как бы функции и менеджера, и э, на себя всю как бы обязанность взять на себя. Были трудности, да, были трудности, потому что я никогда не занималась рекламным бизнесом и училась по телефону. Когда он, бывало, что неделями не выходил на связь, мне приходилось учиться самой.
Така машина коштує п'ятнадцять тисяч євро. Майже повністю держава компенсувала її вартість. Артем згадує, як вагався подаватися на грант. Пригадують цей випадок і у міськраді.
Він подався на участь у гранті у період дії нашого проєкту Дніпро and Relocate. Наші учасники отримали, отримали практичні навички, отримали знання щодо питань започаткування та ведення власної справи. Це були і маркетингові тематики затронуті, і бухгалтерія.
Зараз Артем служить у Дніпрі. Раз на тиждень приходить у звільнення і контролює роботу друкарні. А якщо не вдається, типографією керує Анастасія. Поки що тут працює один друкар. Надалі захисник працюватиме над збільшенням штату та різноманіттям продукції. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
<clears throat> Метали дротики, збивали кеглі та грали в шашки. Спортивно-оздоровчі змагання для поранених військових влаштували в Кропивницькому. Провели їх в одному із медзакладів міста, де воїни проходять реабілітацію. Військових не можна надто навантажувати, тож програма складалася з шести легких е- ігрових видів спорту. Як захисники проявили себе в спортивних баталіях, бачив Володимир Іванченко.
Пан Микола демонструє снайперську влучність. Закинув дев'ять кілець із десяти.
Війна тренує.
Військовий служить гранатометником у п'ятдесят сьомій бригаді. На фронті, каже, ворог промахів не пробачає. Аби вижити, треба знешкодити противника до того, як це зробить він.
Вони там стояли в балки по гранатометних точках, шурували, ну і прекращали вони стріляти.
Вже півроку воїн на лікуванні. Під Куп'янськом його наздогнав ворожий боєприпас.
У лісі дрон, скид. Один попав, один не попав. Наскрізне поранення. Ну, кістку перебило, дірка. П'ять місяців взагалі лежав, не вставав. Вже не видержує трошки. Важко.
По-спортивному гаряче і на локації з дартсом. До війни Володимир бігав у футбол. Зараз пересувається на колісному кріслі. Травмував спину на полігоні під час навчань. Сидіти на одному місці, каже, втомився. Тож радий нарешті вибратися з палати.
Просто кидав і все в дитинстві. А так лишив спробувати просто. Ностальгія маленька і все. Не падати духом, думати про хороше. І все буде добре.
А нацгвардійцю Андрію немає рівних у настільному хокеї. У шпиталі військовий опинився через високий тиск. Сподівається, що лікування допоможе, і він повернеться до побратимів. А поки заряджається приємними враженнями від змагань.
Да я уже забыл, что это такое, ну интересно. Вспомнить детство, как говорится. Ну, эмоции. Да, эмоции зашкаливают.
Загалом у спортивних змаганнях взяли участь двадцятеро військових із різними пораненнями. Воїни спробували себе у фрізбі, дартсі, метанні кілець, настільному хокеї, боулінгу та шашках. Кожен обрав той вид спорту, який йому до снаги.
Це такі види спорту, що не потребують зусиль. Людина прийшла із бойових дій, їй необхідно забути ту обстановку, в якій він був. А тут він трошки розвіється і в його якісь вже думки зовсім другі.
Влаштувала спортивно-оздоровчі змагання місцева влада спільно з Донецьким університетом внутрішніх справ. Мали на меті подарувати захисникам гарний настрій та відновити їхні сили перед поверненням на передову.
Види спорту підібрані такі, щоб не на сильно високому пульсі працювати, тому що зрозуміло, що більшість, хто на реабілітації, цього робити не можна. Тобто це там аерохокей, моторика рук, там дартс, додаткові ці заняття пришвидшують їхню реабілітацію.
Переможених у цих змаганнях немає. Всіх військовослужбовців організатори відзначили грамотами та медалями. Але найголовнішою нагородою, наголошують захисники, для них стане перемога України, яку незабаром продовжать виборювати на полі бою. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Як найефективніше впорядкувати свій час, правильно вибудувати власні кордони і бути зосередженим та досягати поставленої мети. Саме таких навичок вирішили навчити школярів однієї з громад Харківщини. Тут запровадили тренінги з так званих м'яких навичок. Освітяни кажуть, вони допоможуть школярам досягти успіху в житті.
За допомогою Лего десятикласниця Катерина Федоренко вибудовує власні кордони, та за кілька хвилин вони піддаються випробуванню.
Не переходжу ж, дивіться, не переступила. Це якби я сюди залізла, тоді, може, це було порушення. А так я сюди підійшла, вкусила, щипнула.
Катерина мріє працювати в ай ті-сфері, каже, частина успіху – володіння так званими м'якими навичками. Одна з них – вміння будувати власні кордони.
Це ті навички, які дозволяють нам адаптуватися, бути гнучкими, бути стресостійкими, призвичаїтись до цього життя і не, не встановлюватись на досягнутому.
А ще вміння розподіляти власний час, бути зосередженими, правильно ставити цілі та досягати їх. Таких навичок не набути за підручниками, а ось на таких тренінгах можна.
Поодинокі крапельки дощу.
Тренінг з м'яких навичок для підлітків у Краснокутській громаді на Харківщині запровадили кілька місяців тому. Ініціаторами стали місцеві освітяни. Помітили, що в умовах війни з урахуванням дистанційного навчання дітям бракує соціалізації.
Діти спілкуються між собою, один, якби як друг, подруга, але такої соціалізації, коли вони в полі і щось якусь мають думку висловити, це більше через екран. Бо уроки тільки дистанційно, і тому в них є змога поспілкуватися між собою, і ці навички, можливо, не наскільки сформувати, скільки зачепитися, щоб зачепилося в їхньому розумінні, в їхньому мозку, що є така можливість, є такі навички, що варто їх розвинути для себе.
Тетяна Федорець донедавна працювала у школі. Щоб проводити такі тренінги, пройшла підготовку у Києві в одній з громадських організацій. Каже, подібні заняття допомагають школярам і в профорієнтації.
Дітки різні, вікові категорії різні, тому готуюся там більше ігрового подачі матеріалу, там більше вже практичного, практичні кейси, для того, щоб діти вже на працевлаштування налаштовувалися, на вибір професії.
Школярі у захваті від можливості поспілкуватися з однолітками в реальному житті та хочуть набути нових навичок та знань.
Як правильно досягти успіху і здобути такі ось софт-навички та ніколи не здаватися, йти до своєї цілі правильно, без вигорання та відчаю.
Я запам'ятала найбільше різні Види маніпуляції і як їх розрізняти, і як не попадатися на фейки.
У громаді вже провели з десяток таких тренінгів. До занять залучають і дорослих. Для них курс серйозніший і пов'язаний із побудовою плану розвитку та бізнес-плану. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Пухнасті господарі кав'ярні. У Запоріжжі працює котокав'ярня, де відвідувачі можуть не лише випити смачної кави і погратися з котиками. Більшість пухнастиків доправили в місто із окупованих та прифронтових територій. Власники закладу кажуть, допомагають знайти своїм вихованцям нові родини. Про життя вусатих і смугастих дізнавався Денис Розенков.
Вони пухнасті, маленькі та грайливі, а ще вони головні у мяу-кафе. Власники закладу Олександр та Катерина кажуть, давно мріяли про відкриття такої кав'ярні, де відвідувачі не лише зможуть випити кави, а й погратися з пухнастиками.
Наверное, самая яркая эмоция у посетителей – это умиление.
Чотирилапі мешканці кав'ярні – це тваринки, які через війну залишилися без господарів і тому потребують допомоги.
Котикам сложнее найти себе еду, дом. Вот. И также в военное время очень много стало бездомных животных, и мы решили вот открыть кота-кафе.
Власники кажуть, головна особливість у можливості для відвідувачів взяти додому тваринку, яка сподобалася.
Это наша, так скажем, основная миссия, чтобы котик нашел свой дом, каждый из них.
Зараз у кав'ярні мешкають дев'ятеро котів та кішечок. П'ятьох привезли із тимчасово окупованих або прифронтових територій. Більшість зазнали вибухових травм. Димка із зони бойових дій до кав'ярні привезли військові. Зараз стан котика поліпшується. Принаймні обхопити мікрофон на нашій відеокамері кіт зорієнтувався швидко. Усі вусаті смугасті мешканці проходять обов'язковий медогляд у ветеринара. Кузю вивезли переселенці з Оріхова та кинули у Запоріжжі. Після мяу-кафе кіт вже знайшов нову родину у місті.
Вчора він був у нашого грумера, тому що дуже закашлачений був, дуже багато колтунів, які зовсім неможливо були, було розчесати. Тому е, повезли його, обстригли.
Котячий заклад працює у режимі тайм-кав'ярні, тобто відвідувачі сплачують лише за час перебування тут. У вартість входить кава або чай та настільні ігри. Мальвіна у кафе постійна відвідувачка. Зізнається, вже віддала своє серце коту Мілкі. Найближчим часом планує забрати його додому.
Он мне сразу понравился, как я только пришла, он мне так запал сразу в сердце. Я всех люблю котиков, но Милки мне максимально больше всех нравится.
Загалом за день цей заклад відвідують близько п'яти десятків людей. В планах господарів котокафе відкриття мережі таких закладів по всьому місту. Тут впевнені, клієнти у таких мурчиків будуть завжди.
Денис Розников, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
І наостанок з'явилось повідомлення, що в центрі Чернігова стався вибух у приміщенні банку, в результаті чого виникла пожежа і було пошкоджено будівлю. Про це повідомляє поліція Чернігівської області в телеграм-каналі. Повідомлення про вибух надійшло близько четвертої ранку. Внаслідок вибуху постраждалих людей станом на зараз немає. На місці працюють рятувальники, слідчо-оперативні групи, вибухотехніки. Також прибуло керівництво поліції в області. Більше подробиць поки що не маємо. І це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.